Я рада вітати також всіх учасників сьогоднішньої конференції, всіх, хто знайшли змогу доєднатися і взяти участь у сьогоднішньому заході. Це перший захід 2023 року науковий. Сподіваємося, що він плідно і конструктивно відкриє, так би мовити, науковий сезон. Приємним є також те, що до нас доєдналися наші європейські колеги, аби разом проговорити актуальні питання, які зараз болючі не лише для України, а я думаю, що і загалом до всього світу. Тому що тема війни, вона зараз звучить не лише актуально і болюче для України, але насправді зачіпає дуже багато світоглядних і ціннісних проблем. І тому важливо, що ми на таких майданчиках наукових конференцій намагатимемося проговорити і, власне, знайти ті нові цінності, нові точки опертя для того, щоб ми могли жити, творити і розвиватися далі. Дякую і всім учасникам бажаю плідної роботи і цікавих думок.